Касетний боєприпас у яскравих петриківських барвах. Снаряд розписала на замовлення благодійного фонду майстриня з петриківського розпису Анна Косих.
Останнім часом я стараюсь використовувати більш такі українські квіти, там, наприклад, колоски, ось колоски пшениці, калина, іноді використовую маки або мальви. І зазвичай я хочу залишити сам фон непофарбованим, тобто щоб зберегти саму сутність предмету і прикрасити його вже квітами. Але іноді просять там зробити чорний фон, або якщо якийсь дуже пошкрябаний, подертий, то я вже зафарбую. А от мені хочеться зберегти сутність, але цю сутність перекрити квітами, тобто закрити все погане.
До повномасштабного вторгнення Анна розписувала виключно сувенірну продукцію, а минулої осені вперше прикрасила петриківкою тубус «Джавеліна».
Він десь, ну, такий височенький, масивний. Мені теж в соцмережі знайшла мене людина, запропонувала розписати. Для мене це було в першу чергу таким м- натхненням, що от зацікавились моїми роботами, що мої роботи там достойні бути на чомусь більш значущому. Ну і по-друге, це те, що теж мені відразу попередили, що це буде аукціон, збір на автомобіль для військових.
Петриківський розпис є надзвичайно популярним не тільки в Україні, констатує Анна, та додає, це оберіг для кожної людини. Розписані боєприпаси загрози не несуть. Це засіб для збору коштів на потреби Зе Ес У.
Ніби я їх перетворюю в мирні речі, для мене таке заспокоєння. Ну і так як сьогодення у нас таке, щоб зібрати якусь допомогу для військових, їх багато майстрів різних розписують, і не тільки петриківським розписом, а далі це продається на різних аукціонах і робляться збори на допомогу військовим.
Відпрацьовані снаряди, гільзи з петриківським орнаментом – це завжди викликає зацікавлення оточуючих.
Ці предмети я їх покриваю лаком з балончика, і ну, якби він летить в різні сторони, плюс запах в квартирі, з цим складно. Тому я виходжу на вулицю. Ну, люди, звісно, дуже дивуються, коли тут посеред двору у них якісь залишки ракет. Ну, один раз ще ходила в парк для зробити фото вже готового. Теж великий такий тубус був. Ну і пішком тут недалеко. Але все одно теж дуже багато різних поглядів, здивувань від людей. Якби не щодня хтось з джавеліном гуляє по місту, хоч і розмальованим.
Анна викладає петриківський розпис у будинку дитячої творчості, працює з дітьми віком від шести до чотирнадцяти років. Каже, на роботі є кілька військових тубусів, які розписує разом із дітьми.
От дівчинка там сидить на занятті, я вже стомилась, можна я вже піду додому? Я їй пропоную, кажу, а хочеш там допомогти мені з тубусом? Все, додому вже ніхто не хоче. Відразу З'являються сили і натхнення далі працювати.
Наразі Анна розписує новорічні іграшки. Каже, часто замовляють петриківку у жовто-блакитних кольорах. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.